Сьогодні зараз цікава, дуже цікава гостя, яку я вам зараз і представлю. Тож, сьогодні до нас у студію завітала випускник Академії ер те Кюб, випускник школи Дюденка Київ, фіналіст всеукраїнського конкурсу American Denim, стиліст-перукар Анна Бойко. Давайте привітаємо нашу Анічку в нашій студії.
Доброго ранку, доброго ранку, студію.
Анічка, вітання. Дякую, дуже дякую, що а, в таку ранкову годину ти до нас завітала, адже я знаю, що роботи в тебе дуже багато із всіма твоїми проектами. Я вже підготувався до ефіру, отримав корисну інформацію про тебе. І, власне, чому е, сьогодні у нашій студії Аня? Тому що, крім того, що вона займається своєю професійною діяльністю, як я вже сказав, стиліст-перукар, вона ще є організатором і учасником багатьох дуже цікавих, дуже корисних, на мій погляд, проєктів. І от сьогодні ми поговоримо про м, такий, один з таких проєктів, організатором якого є Аня. Це проєкт має назву «Віку немає».
Так.
Віку немає. Ну, звучить дуже якось, ну, як на мене, цікаво і заінтриговано. Ань, будь ласка, розкажи нам і всім телеглядачам про цей проєкт. Що це за проєкт, яка його мета, хто приймав в ньому участь, хто є організатором, окрім тебе, і взагалі, ну, для чого ви це робите?
А ми хочемо цим проєктом показати, що дійсно віку немає.
Угу.
І а, в різному віці можна бути гарними, стильними, сучасними.
Тобто це основний такий, основна теза цього проєкту.
Так, так.
В любому віці, в любому віці можна бути гарним та сучасним.
Хотілося відкрити красу віку, показати, що в віці теж є краса, є стиль, є мода, є е, креативність.
Угу.
От, наприклад, коли ми дивимось е, європейські журнали, зараз е, можна подивитися в сітях, е, які є е, люди старшого віку е, в Європі.
Угу.
І це дуже гарно, вони стильні, вони сучасні, вони креативні.
Угу.
Хотілося е, показати і нашим людям, е, українцям, що вони також так, що вони також можуть бути такими і в нас в Україні.
Що вони також можуть такими бути. Так. Ну, зрозуміло, дуже така, ну, стисло ти пояснила суть цього проєкту. А, адже, ну, наскільки я знаю, ось такий стереотип ем, людей у віці е, західного сегменту, як на мене, це такі мандрівники, які там е, пропрацювали все життя, в них дуже гарна пенсія, вони дійсно круто, стильно виглядають, їздять в різні країни, відпочивають і все таке інше.
Так.
Ось е, саме Своїм проєктом ви підкреслюєте, що можна бути гарним і стильним у будь-якому віці, так?
Так, так.
Ну, що ж за суть? Що, що, що конкретно ви робили в цьому проєкті? Тобто ви брали таких літніх людей, скажімо так, і щось з ними робили?
А, так, так.
Ну, розкажи.
А це були моделі у нас е, вік е, шістдесят плюс.
шістдесят плюс.
Так, шістдесят плюс.
Нічого собі. Щойно ми дивились світлину, це, це вони, так чи ні?
Так, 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 так.
Ну, зараз нам будуть демонструвати щось по ходу нашої розмови.
А, і е, моделі ми взагалі відбирали, ну, ніяких параметрів не було. Там зріст, ні, взагалі.
Взагалі ніяких.
Лише потрібно було, щоб ці люди готові були спробувати себе іншими.
Угу.
А, тобто готові були до якихось змін в зачісці, е, в кольорі волосся, відчути себе іншими, а, одягнути щось інше.
Угу. Тобто не лише зачіска та візаж, ще й одяг, так?
От. Повністю весь, повністю весь образ, повністю.
Угу. Дуже цікаво.
Так, і якщо я спілкувалась перед цим, да, от приходили моделі, яких ми відбирали, і я бачила, що модель готова, або хоча б якийсь відсоток є того, що вона готова, і ми з ними працювали.
Угу.
Тому що дуже важко таких людей в такому віці ем, розкрити, так.
Построїти. <laughs> Ну, я інше слово підібрав, а ти бачиш, як професіонал.
Вони, да, да, вони так не дуже, не дуже даються.
Розкритий. Добре, Ань, ну давай тоді поговоримо більш детальніше саме про моделі, бо дійсно дуже цікаво. Ось, як на мене, ну шістдесят плюс, ну це, це досить ну, важко. Я ось по своїм батькам е, міркую, то їх на, на, на якісь такі дії <laughs> спонукати дуже, дуже важко.
Дуже важко, дійсно.
Дуже важко. І як проходив відбір, власне, моделей? Чи це були якісь ваші знайомі, чи це були ну, якийсь кастинг, можливо? І взагалі, ось я хочу зараз дізнатися, скільки взагалі було моделей і скільки ви відібрали ну, в підсумку?
Угу. А, було у нас е, сім моделей.
Угу.
А, відбір... Е, від...
Ну, сім – це вже тих, що, з якими ви працювали.
Так, так.
А взагалі ось на, на відборі було?
А, ну, взагалі, ні, ні, взагалі, е, тих, що я бачила, що вони готові спробувати себе в проєкті, е, було сім, а приходило на, ну, кастинг.
Чи ви всіх взяли, що прийшли? Угу.
<laughs>
<laughs> Тобто все ж таки був кастинг, так?
Ну, просто було е, спілкування і готовність їхня.
Угу.
Так, так, так.
Співбесіда така, да?
Е, ну, це проходило десь за місяць, я відбирала, так, приходили, ми спілкувалися.
Ого. Ну, це дуже серйозна підготовка така.
Так, так. І, ну, взагалі сказати, щоб дуже багато було, ну, можливо, ну, Приходило чоловік двадцять, з яких ми відібрали.
Угу. Ну, тобто третина.
Так, так.
Приблизно третина, що пройшли кастинг і е, прийняли таку участь в цьому проєкті. Ну що ж, це дуже круто, це дійсно важка кропітлива робота, особливо, якщо це, як я вже казав, стосується такого поважного віку шістдесят плюс.
Так.
А скажи тоді, будь ласка, Анічка, якісь, може, можливо, були такі ситуації, що запам'ятались тобі ось при відборі моделей, при е, цьому ж кастингу, так би мовити, е, щось таке цікаве? Чи, можливо, знаєш, от, може якісь, ну, ти сказала, що ми не, ну, брали е, любих моделей, е, ну, щоб візуально більш-менш підходили.
Угу. Так.
Тобто, що, головне, щоб вони морально були готові.
Так, так.
Немає значення, як ти виглядаєш, яка в тебе там вага, зріст і все таке інше.
Немає значення.
А, тоді скажи, як, можливо, якась така була ситуація, що ось саме по таким моральним якимсь психологічним моментам не <laughs> підійшла модель. Ну, там дуже ворчливий якийсь там дідуган прийшов якийсь, чи бабуся така, знаєш, з під'їзду, яка там насіння лузгає і е, така теж, може, е, мала бажання прийняти участь у вашому проєкті. Може, таке щось було чи, чи ні?
Ну, е, на- насправді, е, Бог його зна, слава Богу, <laughs> навірно. Такого не було, якби е, таких курйозів.
Всі були адекватні, так?
Єдине, адекватні, так.
Да?
Єдине, що мені запам'яталося, от одна із моделей була, а, вона прикривала трішечки, от, е, робила таку чілочку і прикривала, е, ні, ні, лоб, лоб прикривала.
Очі. А, лоб. Угу.
Так, і е, в неї умова була: чілочку ми взагалі не приймаємо, е, лоб не відкриваємо.
Угу. Угу.
От, але ж таке я її умовила це зробити дуже, так, дуже мені це тяжко далось, але ми її відкрили.
Відкрити.
От, і е, потім уже після проекту а, вона мені телефонує і говорить: а скажи, будь ласка, а, а як ти її укладала, що вона так набік лежала?
Угу.
Мені скільки компліментів, мені скільки всього сказали, і дійсно я побачила, що це так гарно, це так сучасно і
Тобто, Ань, після ось цих твоїх слів можна зробити висновок, що твій проект спрацював, і він, ну, реально спрацював і <laughs> в житті, ну, ось конкретної моделі, яка розкрилася по-іншому, її побачили по-іншому, її оточення, всі робили компліменти, і це все завдяки вашій роботі, так?
потрібно. Так.
Ну що ж, тут
Так, так. Ну, м, е, і мої, і також е, моєї команди, так.
команди. Ось, до речі, наступне питання, яке я хотів задати Ну, я розумію, що такі проекти самотужки не зробиш.
Один в полі не воїн.
Один в полі не воїн, тож давай трішки по команду проговоримо. А, хто тобі допомагав, які функції, ну, як ви взагалі це, ну, як ви взагалі вирішили таке зробити? Чия це ідея? Це твоя власна ідея була?
Е, Ну, власне, це моя ідея.
Угу.
От, але ж е, завдяки моїй команді е, дійсно вийшло дуже, ну, на мою думку, дуже круто. Від чого і кайфанули так, як і ми, так і модель також.
Всі. Так, давай детальніше про команду.
Е, Про команду е, фото.
Давай я так е, сформулюю питання. Що е, або кого потрібно мати в команді, щоб досягти успіху в такому проєкті? Що, що це повинно? Ось по пунктах А, Б, С. Тобто стиліст-перукар – це перше, і організатор.
Як... Так.
Хто ще?
Так. Е, Якщо е, ви хочете е, фото, де м, видно душу, е, то це Олександр Фостик.
Угу. А, фотограф.
І так, так, я з ним працюю вже багато років і м, дуже круто.
Фотограф. Угу. Угу.
Я...
Ну, це дійсно це відомий такий фотограф в нашому місті і поза межами міста.
Так,
Він не тільки, ну, я, я наскільки знаю, він дуже гарно ще робить фудсйомку, наскільки я дуже багато в нього є робіт саме з цього.
так, дуже добре. Так.
І ще ось в таких проєктах він також приймає.
Так, в таких проєктах, де дійсно е, відкриває емоцію, портрет.
Я, я, я одразу хочу підкреслити, це ж все благодійно і безкоштовно відбувалося.
Безкоштовно, безкоштовно, благодійно.
Угу.
А, м, візаж е, це була Ірина Рудакова і Наталя Любімовська.
Угу. Це візажисти.
Це візажисти. Так, дівчатка виконали дуже круто свою роботу. Я хвилювалася, щоб, ну, е, жінки в віці, е, щоб не додати їм іще віку.
Угу.
Е, Тому візаж – це м, важливо, важлива штука е, в цьому проєкті.
Так.
І дівчатка справились просто на сто відсотків, дуже гарно.
Угу. Тож, стиліст-перукар, фотограф і візажисти.
Візажист і дизайнер Світлана Фуголь, яка також одяг, це одяг, так, також допомогла з її надзвичайною колекцією.
Дизайнер – це взагалі. А одяг, одяг. Угу.
Дівчатка виглядали стильно, молодо.
Дівчатка ти їх називаєш.
Дівчатка.
<laughs> Ну, дійсно, дійсно. Ось на цій світлині, ось що щойно була, це дійсно.
І в нас ще і хлопчик був один.
І один лише, а, ось, до речі.
Так, так.
Зрозуміла, по команді дуже дякую.
Дуже цікавий персонаж.
А ось дійсно, до речі, із семи моделей лише один чоловік, так? Один чоловік? А чому так? Чому так? Чому?
Ну, з чоловіками, ви знаєте, завжди <laughs> так.
Це зараз, як і скрізь. Що ж це таке?
Завжди
Чоловіки скрізь дефіцит. І ось до нас нещодавно приходили дівчата, які організовують і благодійний бал, е, там тан- танці, танцори їм потрібні. У них також брак чоловіків. І у вас теж це, ця проблема, ви з нею, з нею зіштовхнулись.
те.
Ну, до речі, ось цей е, мужчина, цей чоловік дуже епатажний, як на мене, дуже такий цікавий дядько.
Дуже, дуже. Угу.
Ну, там так, там сила відчувається, так, там такий дух.
Да?
Дуже круто. І е, хочу сказати ще про те, що е, наші моделі, е, вони вперше були в студії.
Перше в житті.
Так, в студії. І професійна зйомка для них це було вперше. Тому вони хвилювались, але справилися всі надзвичайно, наче вони кожного дня туди.
Ну, ти знаєш, слухаючи ось такі моменти, я хочу сказати, що дійсно, шановні друзі, якщо ви вагаєтесь, якщо ви ще не спробували себе в яких, якихось нових для вас іпостасях, не, не бійтеся цього робити. Тому що дійсно, як стверджує Аня Бойко, віку немає.
Так.
Ні для чого. Тому все в наших руках, так?
Так, так, звичайно, звичайно.
Е, Ань, а скажи, будь ласка, ось дуже класний, дуже кльовий проект вийшов, ну дійсно, це так, це факт, це треба констатувати. А ось не думала ти е, на, ну, зробити щось е, таке е, в зворотньому напрямку, дітей? Чи, чи може вже робила, може я чогось не знаю. Ось щось таке дитяче. Це ж е, також складно, це, мабуть, ще складніше, ніж з дорослими такими е, адекватними людьми. Це ж діти, ось немає віку для дітей. Може такий якийсь проект?
Е, Звичайно.
Не, не думали ви? <laughs>
Е, Ви знаєте, я е, дуже багато ідей, і я впевнена в тому, що буде ще багато проєктів.
Угу. Угу.
І м, дітей це не омине. <laughs> Так, хочеться, хочеться дарувати людям цю емоцію, е, хочеться робити такі проекти, соціальні проекти.
Це буде щось. Угу.
І я думаю, що обов'язково і будуть і діти, і не тільки діти, і взагалі буде багато цікавих проєктів.
Анічка, скажи, будь ласка, ось таке питання е, впродовж твоєї щойної відповіді. Як в тебе вистачає часу, духу і сили на все це? Адже, як я зрозумів, е, це все безкоштовно, це все на таких, е, на такому ентузіазмі твоєму, твоєї команди.
Так.
Як ти це все встигаєш?
А, ну, ви знаєте, коли е, нас щось заряджає, коли ми чогось хочемо і це нам подобається, ми завжди знайдемо час.
Угу.
А коли ми цього не хочемо, ми відмовки знайдемо завжди. Тому е, я від цього в першу чергу, я від цього отримаю неймовірне задоволення. Дарувати емоції людям, ем, відчувати зворотній зв'язок, бачити, як вони цьому радіють.
Угу.
Це м, найбільша нагорода, і на це завжди знайдеш час.
Можливо, є якийсь секрет, якась порада, як, як бути такою, встигати все, адже я знаю, так, я ж кажу, трішки підготувався до ефіру, знаю, що в тебе час розписаний погодинно.
Так, так.
До тебе е, на стрижку записатися взагалі майже нереально. Я, я хотів, не зміг, шановні друзі. На, надіюсь, що в майбутньому все вийде.
Будемо намагатися. <laughs>
А, ну, може, якийсь все ж таки секрет от такого, та, такого ем, борення часу.
Ну, для мене,
Адже ми ж всі знаємо, що в добі лише двадцять чотири години, але, е, дивлячись на Аню, цього не помічається.
дякую, для мене секрет єдиний – це моя родина.
Угу.
Дякуючи Богу, я маю чоловіка, який розуміє мене, який підтримує мене. І якби не він, якби не мої діточки, які теж допомагають мені, напевне, я б не мала на це часу. От, як знаєте, така була ситуація, коли один із друзів чоловіку моєму говорить, а як ти можеш відпустити в Київ, наприклад, на місяць і на підвищення кваліфікації? От,
Так, це, це таке питання <laughs> дійсно важливе.
так, так.
І що, і що?
Де двоє діток, де хтось в садик, в дитячий садочок ходить, хтось в школу. А на що він відповів, мене це так вразило, говорить, а ти не бачив її очі, коли вона розповідає, ось я знайшла таке підвищення кваліфікації, де ну, я просто повинна там бути. І каже, коли я бачу оці її очі, я розумію, що для неї це, це все.
Угу.
І тому питання не стоїть.
Угу.
Тому, тому весь секрет – це родина любляча, так.
Зрозуміло, зрозуміло. Все зрозуміло. Родина, теплі родинні стосунки і розуміння, так?
Так. Розуміння, підтримка, розуміння – це, напевне,
Ось, до речі, твоя родина, так? <laughs> На світлині.
так.
Ну що ж, дуже круто, Ань. І е, знов-таки, продовжуючи твою таку розгорнуту відповідь, е, хочу запитати, ось, до речі, що стосується підвищення кваліфікації. Адже я подивився твої сторінки в соцмережах, ти постійно дійсно щось, щось підвищуєш. І так як я тебе спочатку нашої розмови представив, з, ну, це не всі регалії, до речі, це так я відібрав маленьку частину. Скажи, будь ласка, щось про це. Як ти дійсно знаходиш, ось, можливо, стилістам, початківцям, перукарям це буде також цікаво, як підвищувати кваліфікацію в наш час, де це краще робити і що для цього треба робити?
Для цього потрібно просто цікавитись своєю справою, цікавитись успішними людьми, які в професії, наприклад, в моїй, чогось досягли, дивитись на їхні роботи.
Угу.
Якщо вони ну, подобаються тобі, просто дізнатися, як попасти до цієї людини, яка з тобою може поділитись своїм опитом, і все.
Угу.
<clears throat>
Так, зрозуміло. Тож, якщо ви, шановні друзі, займаєтесь якоюсь справою, не бійтеся, намагайтеся розвиватися, підвищувати кваліфікацію, а для цього потрібне лише бажання, так?
І цікавість, так, цікавість своєю професією.
І цікавість. Добре, Ань, ну ще хочу запитати тебе, також я дещо Маю таку інформацію, що окрім ось цих всіх твоїх проєктів, окрім твоєї основної роботи, твоєї професійної справи, ще ти займаєшся благодійними е, справами, приймаєш участь е, також у благодійних проєктах. Що ти можеш пару слів сказати про це? Ось е, я саме маю на увазі дитячі будинки і дітки з вадами.
Так. Так, так.
Ви також там щось для них робите?
Так, дякуючи також, так, дякуючи також організаторам, що запросили мене прийняти участь в цьому благодійному заході, де ми їздили в Зіньків, в чоловічий
Ось, світлина. Угу. Будинок цей, да?
будинок, так, так. І
Там діти з вадами, наскільки я знаю.
так, так, так.
І ви також щось зачіски їм робили? Чи майстер-класи?
Е, так, зачіски, але це було до, до Дня учителя, тому ми е, жінкам, які виховують, е, ми їм робили зачіски.
Угу. Ага, жінкам, які виховують.
Так, жінкам, так, робили зачіскам, тому що там, побувши там, ми зрозуміли, це жінки, ну, неймовірні.
Зрозуміло.
Там скільки вкладено труда, там просто, просто нереально їм вдячність, і тому хоча б зачісками, так, так, подякувала.
Хоча б як, як, як допомогли, чим змогли. А змогли, я впевнений, дуже круто.
Так, так,
Вони, я впевнений, залишилися дуже задоволені.
так,
А, добре, Анічка, ну вже наша, на жаль, розмова підходить до завершення, тому ще хочу запитати тебе про плани на майбутнє, найближчі плани. І я вже так розкриваючи інтригу, знаю, що ви плануєте ще один е, проєкт е, на кшталт попереднього, але це ну, набагато, як на мене, серйозніший проєкт.
так.
Розкажи, будь ласка, що це за проєкт і коли він планує, коли ви плануєте його е, створити?
А, це плануємо ми створити його до восьмого березня.
Угу.
Проект, назва цьому проекту «Навчи мене жити».
Угу.
В цей проект запрошуються моделі, учасниці, які побороли або борються з онкозахворюванням.
Угу. Жінки.
Жінки, так, до восьмого березня жінки. От, тому вже у нас моделі відібрані, вже ми починаємо, вже починаємо роботу з ними.
Угу.
От, тому я надіюся, що до восьмого березня ми вже зможемо показати якісь світлини.
Угу.
Так, команда теж та сама, так, так, готова.
Команда вже готова, так?
І проєкт дуже сильний, проєкт емоційний.
Так, я, я, я навіть не уявляю, дійсно, це ду, ду, дуже емоційно. А яка мета цього проєкту?
Підтримка, підтримка, підтримка людей, які дійсно, ну, це воїни.
Підтримка. Угу.
Тому що боротися з цим – це велика сила. От, тому хочеться підтримати, хочеться показати цим, що вони не самі, що є ми поруч, люди, які підтримують, люди, які Е, Трішечки їхні сірі будні, можливо, е, таким так, так, так.
Вскрасять. Ну, я впевнений, я впевнений, що у вас все вийде. І дуже дякую я особисто від себе і від всієї нашої команди, що ви є е, такі ось ентузіасти, такі професіонали, які, окрім своєї професійної справи, займаються такими благодійними е, діями і робите такі дуже цікаві і корисні проекти. Анічка, скажи, будь ласка, ось в тебе зараз є можливість у прямому ефірі звернутися до телеглядачів, щось їм побажати, щось е, таке від себе особисто нашим телеглядачам. Будь ласка, ось на камеру.
Е, Я хочу побажати, е, щоб таки весна прийшла до нас <laughs> і прийшла в наші душі, е, зігріла наші серця і е, любіть один одного, е, піклуйтеся про один одному, про один одного, і тоді світ стане кращим, тому що все залежить від нас, е, як ми несемо тепло людям, е, так тепло і розходиться по світу. Тому любіть один одного, підтримуйте, і прийде весна.
Дуже, дуже дякую, Аня, тобі за таку цікаву розмову. Як, ну, мене особисто це надихнуло робити якісь добрі справи. Ось закінчу ефір, точно щось зроблю хороше. Обіцяю, щось хороше зроблю.
Дякую, дякую, що запросили.
Ще раз велике дякую е, тобі, Анічка. Нагадаю, у нас у студії була стиліст, перукар, організатор проєкту «Віку немає» і багатьох інших е, благодійних проєктів, стиліст-перукар Аня Бойко.